Сідає священик у маршрутку якраз проти мами з маленькою дівчинкою. У батюшки борода велика, чорна, як крило ворона. Малятко дивиться на нього, відірвати погляд не може. А батюшко мило посміхається і питає: "Що дивишся? На папку твого схожий?" Малятко скривджено: "Ні, на мамину піську. Батько мене бороду не носить." Тамара Степанівна могла витримати максимум три оргазми, після чого її терпінню приходив кінець, і вона починала тарабанити сусідам у стінку. Чоловік приходить до лікаря і слізно скаржиться. "Лікарю, що мені робити? В мене перестав вставати на жінок. Я тепер що, імпотент?" "Голубчику, ну хто вам сказав таку дурість? Ви не імпотент, ви володар нерухомості." Дружина зі своєю мамою вирішили перевірити, зраджує їй чоловік чи ні. Сказали, що їдуть із ночівлею на дачу, а самі сховалися в коморі. Вночі зі спальні долинає чоловічий голос. "Боком давай, гучно не дихай. А тепер задом, ніжку ось цю підніми. Так, добре." Мати в коморі шепче: "Доче, він уже когось має." За кілька хвилин вони виходять, заходять у кімнату, дивляться. Чоловік п'яний спить, а піаніно зникло.